Христос народився, глядачі, підписники каналу, всім доброго здоров'я. Зараз хочу вам показати, така буде гуцулочка. Моя дружина трошки кататися на зірці верхом. Бо зірка у нас, як ви знаєте, саме універсальніша, спокійна. Так як дружина любить коні, допомагає мені доглядати, і трошки вирішили покататися, бо всі багато питали навіть в Тіктоці: покажи свою дружину. Це моя дружина, зараз буде кататися верхом на зірці. Хочу показати, таку маю капейстру. Це ще давна робота, це ще мого діда капейстра. Я маю ще одну таку, доробляв вже під стиль цієї. Ну і маю, звичайно, польські дві. На жеребцях ви бачили. Отака це робота, давна ручна робота. Латунні гудзики всі з таким перехрестям. Такий таріль тут збоку. То є два, але один стоїть на одній капейстрі, один на другій. І такі зубела, великі кулка, це все латунне. Дуже давна робота, вже тих майстрів практично не лишилося. Ще у нас є один майстер такий, котрий це може зробити. Але це дуже, дуже багато роботи. Це треба шукати, от бачите, латунь. Це все точилося. Такий шкіряний повід, дуже давний. І зараз будемо, трохи буде дружина кататися. Такий зробимо вам контент. Така буде гуцулочка кататися верхом. Зірка у нас спокійна, адекватна кобила. Каже дружина, що хотіла би на молодих покататися, але на кінець кав проблем нема, але на кінець вирішила все ж таки на зірці. Зірка у нас вже 7 років минуло. Жеребна, на липень з лошадком. Сідло на ню класти не буду, бо вона жеребна, не хочу попругами перетискати. Покладемо коцик, вона спокійна, адекватна. Зараз буде такий у нас контент покатушки. Кладу на паузу. Оце є справжня, справжня українська жінка. Хто має бажання покататися, можливо, хтось хоче приїхати, покататися верхи, я залишу номер телефону в описі, будете дзвонити. То знаходиться Коломийський район, село Великий Ключів. Чекай, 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 чекай.
А куди він сюди їде з хлібом?
По вулиці вона. Потримай.
Чекай його, пропустимо. Ти так швидко не їдь. Кобила адекватна, спокійна. От бачите, їде машина. Кобила спокійна, стоїть. Вона себе спокійно, гарно поводить. Так що, хто бажає, можете з дітками приїжджати, покататися. Коней у нас є багато. Можемо вас покатати без всяких проблем. Зараз гарна така зимова пора, сніжена погода, гарний випав сніжок. Може, трошки буде погано чути, будете вибачати, бо трохи вітер. Це є карпатська, прикарпатська жінка. У нас в горах багато їздить жінок, тут в нашій місцевості трохи менше. А туди більше горами їздять верхом жінки. З горів добиратися до центру, то жінки більше катаються. Дружина спочатку встидалася, каже, я не буду на камеру їхати, я собі просто хочу покататися. Я кажу, так що покажи, покажи, які у нас жінки, нема тут нічого устидного, страшного, як кажуть.
Деколи тако час від часу дружина у мене катається. На камеру це перший раз, бо зазвичай вона так встидається на камеру, але кажу, тут немає нічого страшного, можна показати приклад, що коні то є краса для української жінки. І тут нема нічого страшного і встидливого. У нас тут гарні гори, можна приїхати, покататися, відпочити. Кого би цікавило, приїжджайте, номер буде в описі, дзвоніть, домовимося, без проблем. Їдеш це, їдь прямо. Отак наша зірка катає дружину. Що, Тетяна Василівна, ну кажи?
Що буду казати?
Як відчуття?
Супер.
Га?
Супер.
Треба частіше кататися.
Ой, ні.
Зараз відти поїдеш через поле, файно на фоні гір. Покажемо людям, яка у нас тут природа, яка у нас красота. Можливо, хтось буде мати бажання, приїде до нас покататися. Жінки, діти. Хто буде мати бажання, номер буде в описі, дзвоніть. Для військових та їх сімей катання буде безкоштовне.
Отакі у нас туди позаду краєвиди, гори. Можна зробити тур. Тур можна зробити буде у гори, до лісу, гарно на свіжому повітрі, покататися. Що-що? Так, якщо потрібно, у нас є тут у людей чан, можна замовити буде чан, поїздка верхи на конях біля лісу. Чан знаходиться біля самого лісу, туди можна поїхати конями, гарно там відпочити і звідти приїхати назад. Хто має бажання, номер буде в описі. Знаходимось Коломийський район, село Великий Ключів. Скільки треба коней, наперед можете замовляти. Зорганізуємо вам гарний тур. На за кіньми. Так що переглядайте відео до кінця, буде цікаво. Зразу кобила реже, це зразу сигнал.
Ну, а як же?
Привіт.
Христос народився. Це що за зйомки?
Славити Христа. Та де жінка катається.
Реклама, файно. Ну, та
Сідай, поїхали.
Я казав їхати кіньми, колідувати не хотіли? Ні-ні. Я нагадую, що для військових та їхніх сімей катання буде безкоштовне.
Файно б'є.
Стань на бік, машину пропусти. Коні спокійні, адекватні.
Хто любить кататися верхи біля горів. Дружина у мене вершник. Такий 50 на 50.
А де вогір?
Дома?
А чого ти його?
Ні-ні, я сі бою жінку на огіри сажати.
Ага.
Жінка їде вулицею, це аж пси поїходили дивитися.
Ну. <laughs> Добре, йду я, бо я тут.
А, ви кочегарите? То нині сауна, та? Ага. Ну, я кажу, що кого буде цікавити, є у нас сауна, можна замовити, покататися верхом. Без проблем. Я кажу, що аж з цілої вулиці аж пси повиходили дивитися, як ти їдеш. Так, зірка. Зірка наші виконує команди, кобила адекватна, спокійна. Ну і, звичайно, все залежить від вершника. Кажу, є сідла, якщо потрібно, але сідло я не клав, бо вона жеребна та й нема смислу. Дружина вправно тримається зверху, що вона вміє їхати верхом. Якщо потрібно, кладемо сідла без проблем, то нічого не пошкодить її, бо попруга йде спереді, біля передніх ніг, то нічого шкодити не буде, якщо потрібно. Коні сідлаються. Такі у нас тут пейзажі, гори. Можна аж туди до лісу буде поїхати. <clears throat> На конях гарно. Хто має бажання, дзвоніть по номеру телефону.
Можна приїхати, зробити фотосесію. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. Всі будьте здорові. Всім до побачення.